Więc я, я не українець, я не з Ізраїлю, я, я трошки інакше. Мені здається, що як друг, як, як чоловік, як людина по другому боку, що скаже, що нам неприємне є, треба послухати. Треба послухати. Може, немає до кінця правду, а може там є трошки правди. Може є правди, якої треба послухати. Якщо б серед українців не було б, не було б колаборантів, Україна була б і одним народом в цілій Європі, де не було колаборантів. В, кожд, в кожному народу європейському були колаборанти. Так що мені здається, що не треба думати тільки про ОУН, колаборацію і євреїв. Це правда. Була серед оуновців людей, які стріляли на євреїв. Це правда. Як, як читаються документи самої УПА, ми знаємо, що сама УПА в Волині рекрутувала людей з німецької поліції. А що ці люди робили перед тим в німецькій поліції? Забияли євреїв. Так, між іншим, націоналісти українці брали участь в Голокосту. Між іншим кажу, тому що не треба говорити в цьому контексті тільки про націоналістів. Дуже багато комуністів українців теж брало участь в Голокосту. В Донецьку, в Сталіні, в, в Дніпрі, в Харкові люди, які колаборували з німцями, були дуже часто комуністи. Комуністи. І це теж типове. Це типове, що в кожному суспільстві знаходиться багато людей, які могли колаборувати тут в Україні, в Росії, в Польщі. Так, мені здається, що це, це останнє моє слово на зараз, треба теж не завжди говорити про українців. Всі потрошу в Україні колаборували. Потро... Величезна більшість людей не мала нічого спільного з Голокосту. Але в кожному етносі було трохи людей, які колаборували серед росіян, серед поляків, серед кримських татарів, серед німців, очевидно, і теж серед українців. Це не питання етнічне, це питання соціологічне. І треба на то прямо дивитися. Дякую.